Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я розпочну першу і останню викачку соняшникового меду в цьому році. Чому вона перша і остання, я вже вам казав, через велику спеку, через відсутність опадів. Бджола зараз залила гнізда, в магазинах меду дуже мало, не у всіх сім'ях. І все ж таки я вам поетапно розкажу, що я роблю в цей період і на що я роблю в цей період. Хто не дивився канал, я хочу повторити, що от з таких вуликів зимувалих у мене приблизно на кінці весни получається по одному ось такому, як рядом стає, відводку. І фактично медозбір треба рахувати не з одного цього основного вулика, а з двох. Тому що я їх поділяю, звісно, що не навпіл. Там іде приблизно по 4 рамки розплода з основної сім'ї на кожен такий шестирамковий вулик. Зараз нюанси не буду розказувати, хто хоче подивитися, подивіться попередні відеоролики. І я вам покажу дві сім'ї, які я опрацьовую. Тобто оцей от спочатку шестирамник опрацюю, а потім опрацюю цей основний вулик, тобто той, який у мене заточений під основний медозбір. Так, оце я приготувався, димар вже горить. Оцей от вулик я зараз буду розбирати. Приготування є, все, наче, якщо щось не забув. Ну, якщо забув, буду по ходу справи робити. Отже, поїхали, дивимося. Отже, друзі, розпочнемо нашу роботу. По шестирамнику, що хочу сказати. Звісно, що шестирамник, він собою уявляє два відводки по три рамки, які матки там облетілися в переважній частині, в частині не облетілися. В будь-якому випадку одна матка прибралася, і вона була прибрана, і сім'я була об'єднана. Тобто два відводка по три рамки. Звісно, що я їх не годував, тому що я вам казав, що бджільництво повинно бути економічно ефективно. Якщо ми будемо давати бджолам корм, а не вони нам, це я думаю, що немає смислу і займатися бджільництвом. Як кажуть, розвилися, як вони розвилися, без всякої стимуляції. Звісно, що краще було дати стимуляцію. Але я цим не займаюся по тим причинам, що я вам сказав. Переважно бджола, мед, ось цей саме відводок заніс До вулика, тобто не до вулика, до і магазинної наставки. Тобто тут от зараз я дивлюся, всі ці магазинні наставки вони зайняті. Сьогодні ми магазинні наставки не відкачуємо, а саме робимо з гніздом. Чому? Тому що я вам сказав, що залилися бджоли і треба дати простір для червлення. Зараз я вам покажу, яка структура гнізда, і потім буду казати, що я буду робити. Розпочинаємо з середніх рамок, тому що їх легше витягнути. Ось на зараз отакі от середні рамки, такий розплід, дивіться. Це перша рамка, яку я витягнув. Поки що матки я не бачу. Відкладаємо її, цю рамку, в сторону. До речі, відкачування гнізда буде залежати від того, що я тут побачу. Якщо я побачу, що майже всі шість рамок залиті, то я, звісно, що заберу дві рамки. Тут я бачу, ситуація поки що трошки друга. Дивіться, отут теж розплід, половину відкритий, половину закритий. Тут поки що я бачу дві рамки з розплодом. Якщо я тут побачу чотири рамки з розплодом, то, мабуть, гніздо я чіпати не буду. Якщо навпаки дві рамки з розплодом, а чотири з медом, дві відкачую і потім повертаю їх назад. Ну теж третя рамка з розплодом. Дивимося. Так, повертаємо її сюди. Так, цю ми рамку вже дивилися. Так. Наступна. Це у нас. Яка тут уже, боже, боже мій. Четверта рамка, яку я дивлюся. Теж тут наполовину вже розплод, наполовину мед. Отак от бачите, з цієї сторони мед, з цієї сторони розплід. Ну і звісно, що дві рамки у нас є по бокам, повинні бути, во всякому випадку, залиті медом. Дивіться, таку сім'ю я навряд чи буду відкачувати гніздо. Чому? Тому що я вам казав, що в цьому році я закармлювати, загодовувати цукром не буду. По причині того, що не дуже відрізняється ціна цукру від ціни меду гуртової, я маю на увазі. Так. Якось я швидко пробігся, подивився і навіть матки не помітив. Але матка є, тому що Розплод відкритий є. Так, цю сім'ю я не беру нічого. Ще раз почули. Якщо, в общем, треба нам залишити під розплод 4 рамки з 6. Тут є під розплодом 4 рамки, тому нічого прибирати не будемо. Тобто цей відводок, він не залився. Він, я вам наголошу, що він є один з раніших. Тобто висновок такий, що чим раніше робиш відводок, тим ефективніше він сам спрацьовує. І, друзі, в цей період я вже ставлю пластини. Пластини ставимо відомого виробника по дві штуки. Поки що по дві, а потім будемо додавати ще дві. Пластини ставимо наступним чином. Ось так от зверху вниз і степлером прибиваємо два рази. Все. Чого зараз саме ставлю пластину? Тому що вже відкачки меду з гнізда не буде. І нехай бджола працює вже на нарощування бджоли і на якість бджоли. Так, цей вулик закриваємо, мабуть, я вам зараз відкрию ще один шестирамник. Перемістилися ми, друзі, з вами на другу локацію, до другого вулика. Просто я вам хочу показати ситуацію, яка інша, не як в тому вулику. В цьому вулику ми бачимо, що у нас є вже полупорожні наставки, магазинні рамки. Тобто магазинна наставка у нас полупорожня. Так, де у нас така зручна стамеска. І зараз побачимо, що в гнізді. Ну так, на вагу, ну десь може кілограма 3, 6 рамок, розумієте, що вони повинні важити набагато більше. Так, і починаємо розбір цього гнізда. І що ми тут побачимо? Таку ж саму картину чи не таку ж саму картину? Першу рамку я витягую зсередини. Теж є у нас розплід. Так, далі закритий розплід. Тут теж закритий розплід.
Так, в сторону і викладаємо. До речі, отаке викладання в сторону. В цьому році, коли я займався матками, у мене було десь 5 випадків, коли поки я носив рамки, вони падали. Так, що тут? Тут у нас ми бачимо мідовий такий вінець. І там же у нас відкритий розплід, яйце. Так, з цієї сторони, що ми бачимо? З цієї сторони ми бачимо та ж саму картину. Відкритий розплід, мідовий вінець. Так, отам я бачу вже там матка повзає. Так, це друга рамка. Так, матка повзає і втекла. Зараз я буду намагатися вам її знайти. Тобто на цій рамці працює матка. Так, ось матка. Так, я не знаю, як я зніму вам цей сюжет. Так, хто побачить, ставимо лайк. Так, матка. Матка повзає. Так, далі. Це ми дістали вже третю рамку. Крайня рамка. Крайня рамка теж з розплодом. Теж розплодом, теж вінець. Тут вона залита медом. Ну, дивіться, друзі, вже я попередньо вже можу сказати своє враження щодо двох оглянутих нуклеусів. Поки що ситуація мене влаштовує. Чому? Тому що коли я дивився приблизно тиждень тому, все це було залито, а зараз, мабуть, бджола звільнила поля під засів, і матка почала, як я вам казав, готуватися до зими. Теж відкритий розплід і медовий вінець. Так, залишається подивитися наступну рамку. Так, останню, як кажуть. Остання рамка медова. Так, дивіться, друзі, що я вам хочу сказати. І тут теж розплід. Я вам хочу сказати, що я коли побачив тиждень десь тому назад дуже багато меду в гнізді, я з одного боку засмутився, з другого боку возрадувався, як кажуть. Тому що думаю, ну, хоч меду качнем один раз, <laughs> але качнем. Але я дивлюся, що зараз все воно встає, коли температура прийшла до норми, на, як кажуть, на круги своя, тобто почало з'являтися гнезде, і бджола почала працювати в гнізді. Я кажу, що в цьому вулику меду в наставці не було. Ну, там мало того меду. Давайте я вам покажу рамку.
Ось така от рамка, дивіться, на одній стороні не запечатаний мед, на другій стороні вже почали печатати. І таких рамок, ну, 6 рамок. Яка краще, яка гірше, але от така ситуація. Тобто цей відводок з одного боку він меду не принесе. Може, коли я дійду до магазинних наставок, все ж таки вони щось там підтягнуть, але поки що, що в першому варіанті з гнізда, я маю на увазі, меду не принесе, що в другому варіанті тим більше він, тут ще менше меду, ніж в тому. Тому що той відводок був перший, який ми з вами подивилися, зроблений на 2 тижні раніше, ніж цей. Ось вам і результат. Ну, в принципі, що там і там ситуація по бджолі мене влаштовує, по меду я ж кажу, що в гнізді там трошки більше, тут трошки менше. В магазинній наставці в першому вулику мед є, так скажемо, 6 рамок, в другому вулику меда, скажімо так, нема. Ось такий результат огляду шестирамників. Давайте оглянемо основні сім'ї. Так, друзі, момент істини, як кажуть. Що там у нас в основних сім'ях? Ну, це, звісно, що перші вулики, воно не дасть репрезентативної кількості. Так, кришку сюди. До речі, треба одягнути маску, бо там я трошки поблатував, тут, думаю, блатувати не будемо. Так, що ми бачимо? Перший магазин, верхній. Я сподіваюся, ви мене чуєте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 із 9 рамок з медом. Прибираємо. Прибираємо. По відчуттях кілограм 10. Другий магазин. Трошки гірший, ніж перший. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 6,5. Тобто там було 6, тут 5 з половиною, 6 з половиною. 6, 5 з половиною. Фу ти, господи. Прибираємо. Ганімановську решітку теж прибираємо. Так, гніздо. Гніздо, перше враження. Дивлюся я на це гніздо і от тільки на остання вулочка зверху не покриває. Зараз будемо розбирати ту ж рамку і виймаємо ту, яка, як кажуть, здається порожньою, тому що будемо її пхати всередину. Вона темна, її всередину пхати можна. Так, що там далі? Друга рамка з краєчку. Така ж вона, не дуже вона така і, як кажуть, залита медом. Взагалі не залита. Тобто дві рамки з 10 не обсіджують.
Далі обсіджувати. І тому ми ці от рамки, які йдуть далі, які вже йдуть з медом, ми їх переставляємо на край. Смисл в тому, щоб сконцентрувати увесь мед на краях зліва, справа. Посередині залишить місто під засів, під гніздо. Так, дивимося сюди. Що тут у нас? Печатний розплід, і він виходить на виході, і бджола заливає потрошки нектаром. Ще мета цього огляду — це у нас подивитися, чи як працює нова матка, яку ми тут замінили, поміняли. І взагалі, чи є вона тут, чи ні. Так, ну судячи з розплоду, то вона у нас тут є. Знову рамка з відкритим розплодом. Наступна сюди, я думаю, що варто перемістити оцю от рамку першу, яка, я кажу, під засів. Тобто дати місце під засів бджолі. Я бачу, ситуація дуже змінилася порівняно з ситуацією, яка була тиждень назад. Так, оце от і матка бігає. Ще раз, хто побачить матку, тому в першу чергу на коментарі відповім. Так, підходжу до вас. Дивіться. Матку бачите, ось ось. Ось ось, ось ось бігає. Поїхали далі. Так. Це у нас вже третя рамка, яка є з розплідом. Розплід переважно відкритий. Це не дивно. Тут вже пішов закритий розплід. І тут же я бачу, що сконцентрувалися запаси меду. Скажімо так. Це у нас така рамка вже кілограма на 2. І там я бачу теж з розплодом рамка із медом. Зараз я її вам покажу. Цю поки що в сторону. Ось така рамка з розплодом і з медом, з вінцом меду. Ось така відкритий розплід. І що я роблю? Я роблю цю рамку з розплодом докупи, цю рамку з медом другу, тому що там остання вже точно там мед йде. А та рамка друга, яка відкрита, оце от спочатку Спочатку тягнув її. Я її ставлю з краєчку. Ви, якщо помітили, то у нас тут йде дві рамки з розплодом, потім йде оця от суш, і потім три рамки з розплодом. Взагалі було 5 рамок з розплодом. Я одну рамку суші ставлю всередину і другу ставлю з краю. Чому така система? Тому що, по-перше, оця рамка, що з краю, вона біла. Зараз матка не дуже на білі рамки хоче червить. А по-друге, це, ну, щоб не дуже сильно розривати гніздо. Зараз, розумієте, зараз і так бджоли мало, вона схильна до зменшення і зайвий раз розривати гніздо, я думаю, що не варто. Все, тут, ну, майже все ставимо, теж дві смужки. Ставимо таким же чином, як я і ставив в минулому разі. Тут сім'я більша, через тиждень буде ставитися ще дві смужки. В тих шестирамниках навряд чи я буду ставити ще, а отут от, я думаю, що варто поставити, бо така ситуація, що багато розплоду. Ну, не багато розплоду, а більше розплоду і більше бджоли. Тобто і кількість рамок більше, відповідно, згідно з інструкцією, теж смужок повинна бути більше. Так, все, тут поставили. Цей вулик закриваємо. Гніздо тут теж качати тут немає що. Я так дивлюся, що вже три вулика пройшли і качати немає що, з гнізд я маю на увазі. Що може і не варто їх всіх розбирати. Просто поставити смужки і все, і до побачення, телебачення, як кажуть. Все, друзі, не перемикаємось, дивимося далі. Мабуть, зараз я ще один основний вулик відкрию. Отже, друзі, відкриємо ще один вулик, і він відрізняється тим від попереднього, що там намінялася матка. Чомусь я не пам'ятаю чому. Наче я їх всіх відкривав, і матка мені сподобалася. Тобто минулорічна матка мені сподобалася. Зараз ми побачимо, подивимося, що тут за ситуація. Така, не така, по меду, по розплоду. І будемо потім робити висновки. Так, розкриваємо його. Поки що попередньо бачу, що в першому магазині така ж сама ситуація, як у його попередника. Тобто 6 рамок, 1, 2, 3, 4, 5, 6 в магазині, вони з медом. Тобто робимо такий висновок, що і гніздо, воно десь так от у нас знизу і сформовано бджолами. Будемо щось з цим робити, з цим гніздом, як в минулому вулику, мабуть. Так.
Другий корпус. Така ж сама ситуація, як в попередника, кажу, 5,5 рамок з медом. Тобто, фактично, що в попереднику один магазин повноцінний меду, що у цього один магазин повноцінний меду. Так, по гнізду. Піднімаємо решітку. Так, тут гніздо, я би сказав, візуально в більш кращому стані. Зараз це ми попередньо все це проговорили, а зараз будемо розбирати. Давайте почнемо розбір ось цієї рамки. Оп. Ця у нас третя з краю, і вона собою являє повномедну, і тут повзає минулорічна матка. Так, іду до вас. Матку бачите? Я бачу. Так, минулорічна матка бігає. Цю рамку ми поки що в сторону. Головне, щоб матка не впала, тому ми зразу достаємо оцю от наступну рамку і відставляємо. А ту рамку з маткою ставимо швиденько до вулика. Я знаю пасічників, які поки матку не знайдуть, огляд вулика не роблять. Маточку в кліточку, а потім роблять огляд вулика. Я, на жаль, не такий прискіпливий, так не роблю. Так, далі. Мед і закритий розплід. Один. Рахуємо один. Далі. Відкритий і закритий розплід і поясочок меду. Два. Три. Закритий розплід, відкритий розплід і мед. Чотири. Теж тут переважно відкритий розплід, а з цієї сторони закритий розплід. Чотири. П'ять. П'ять з розплідом. Ну і, мабуть, буде 6. Так, 6. 6 буде з відкритим розплідом.
Так, і далі точно розпліду немає. І туди я пхаю таку цю повномедну рамку. Так, що тут все ж таки піднімемо? Тут вони запечатали, а з цієї сторони печатають. Тобто ми в цьому вулику, у зв'язку з тим, що немає тут необсіджених рамок, ми просто взяли і перемістили одну рамку з медом. Тут було три, а тут одна. Зробили по дві. Я не знаю, може так бджолі комфортно, щоб вона так зробила, бо була туди спека, і звідси бджола, мабуть, тікала. Я не знаю, чому вони так зробили, але зробимо 2, 2 і 6 розплоду. Тут нічого не забираємо, нічого не доставляємо. Ставимо смужки і робимо висновок на основанні того, що ми побачили. Друзі, подивилися ми 4 вулика, 2 шестирамкових, 2 десятирамкових, тобто 2 вулика — це ті, які я зробив відводки з основних сімей, і 2 вулика основної групи. Серед шестирамкових ми подивилися вулик першої черги, що я зробив відводок, тобто суперранішній, ще зроблений в травні місяці. Ну, вони всі в травні, але той на початку травня був, а другий шестирамковий був зроблений наприкінці травня місяця. І подивилися два варіанти основної сім'ї. Тобто одна сім'я це була та, що матка мене не задовольняла, я поміняв ту матку. Тобто там був перерва у червленні фактично десь 5 днів, матки мої підсаджувалися десь приблизно 5 днів. А другий це там, де матка не чіпалася, тобто з минулорічною маткою. Ситуація приблизно, ну вона прогнозована. В шестирамковому вулику, який раніше зробився відводку, я маю на увазі, ситуація краща по меду. По розплоду вона приблизно одинакова. Звісно, що і по бджолі теж вона трошки відрізняється, тобто ранішній відводок, ну, скажімо так, на пару рамок більше має сили, ніж на 2 тижні пізніше. Серед десятирамкових вуликів ситуація також трошки відрізняється. Той, який замінював матку, він трошки слабіший, там 5 рамок розплоду різновікового. Той, який минулорічна матка, 6 рамок, тобто трошки він сильніший. По меду приблизно ситуація в 10-рамкових вуликах одинакова. Отже, друзі, висновок. Багато людей, ну не багато, там деякі в коментарях зауважують, що у мене всі відео з негативом. От цього разу я задоволений, розумієте? Ото у мене оптимізм втрачався, знаєте, коли я дивився, от, коли весь мед був в гнізді, коли Розплоду не було. А зараз за тиждень ситуація змінилася, мед підняли трошки, чи з'їли, чи підняли, матки розчервляються, температура знизилася, можна вже і працювати з бджолами комфортно. Тобто от я зараз хожу, це приблизно 11 годин ранку приблизно. І можна ж ходити, а тиждень назад там взагалі ж не можна було знаходитися на пасіки. Тобто, в принципі, ситуація покращується. Ось що я бачу, що навіть ось ті сім'ї, які я передивився, скоріш за все, переважна там частина, ну, як мінімум 3 з 4 не потребують об'єднання в зиму. Це точно. І яка буде ситуація далі, будемо дивитися. Зараз, я ж кажу, розпочалася відбір меду, розпочався. Я бачу, що треба все ж таки для основної качки все ж таки почекати, мабуть, тиждень, а може і півтора, щоб бджоли трошки піднесли, трошки заповнили більше магазини, щоб не було такого, що ми відкачали ці магазини, а потім трошки, там, бачите, там по 5, по 6 рамок, а потім ще раз там по 4, по 3 рамки качали. Треба, щоб оці недостаючі 3-2 рамки бджоли затрамбували медом, запечатали, потім я бачу, що треба робити відкачку. Це буде, ну, приблизно в перших числах серпня. У мене на пасіці, підкреслюю. Я знаю, що багато пасічників вже відкачали той соняшник. Я не поспішаю. Ось що я вам хочу сказати. Друзі, я бажаю всім вдалого нарощування сімей в зиму, щоб не було кліща, теж, до речі, вдало і вчасно обробляйте від кліща. Бажаю успіхів, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.